По закінченню Другої світової війни Америка та Радянський Союз були приблизно на одному рівні військової могутності. Але через десять років Холодна війна загрожувала стати гарячою. Саме тому обидві сторони відчайдушно намагалися стати наймогутнішою військовою державою світу. Для цього треба було перемогти в танковому бою. Тобто створити таку машину, яка буде невразливою для ворожого озброєння, і в той самий час зможе пачками розривати їхню бронетехніку. І навіть якщо буде здійснено ядерне бомбардування, ця машина повинна завестися і продовжити бій. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році на стіл інженерів лягло перше технічне завдання. Вже наступного року почалась розробка об'єкта двісті сімдесят дев'ять. Сьогодні ми не тільки розберемось з тим, як створили цей танк чи які там його характеристики. Ми ще й глянемо, чи зміг би об'єкт двісті сімдесят дев'ять вижити в реаліях сучасної війни. Сідайте зручніше, зараз буде максимально цікаво. Станом на п'ятдесят сьомий рік країни НАТО мають чотири серійні танки, що справді становлять велику загрозу для ес ер ес ер. Центуріон і М сорок вісім випущені великим тиражем і можуть розібратись з радянськими середніми танками. А американський М сто три і британський Conqueror – це нові перспективні машини, які тільки нещодавно поступили в війська. Але справжнім конкурентом для об'єкту двісті сімдесят дев'ять міг би стати американо-німецький М Б Т сімдесят. Щоправда, роботи над ним почнуться лише в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Тобто через вісім років. Іншими словами, на момент створення об'єкт двісті сімдесят дев'ять був найбільш проривним танком з усіх, що існували до цього. Одним з основних завдань, що постало перед інженерами, було збільшення прохідності цього танка в порівнянні з ворожими. Всіх важких танків є величезна вада – тиск на ґрунт. Він не дозволяє машині проїжджати по розмоклій землі. А навесні і восени ледь не кожне поле є розмоклою землею. Тому треба було якось вирішити це питання. Окрім цього, давайте глянемо, як працює протитанковий їжак. З колісною технікою все зрозуміло. Треба попробивати шини, і вона не поїде. А гусениці нереально проколоти, бо просто немає що колоти. Поламати їх без вибухівки чи високої температури також майже нереально. Залишається єдиний варіант – відірвати їх від землі. Саме так і працює протитанковий їжак. Танк на нього наїжджає, він залазить під днище, і машина сідає на пузо. Думаю, ви вже здогадалися, що вирішенням цієї проблеми буде якраз таки ця чотирьохгусенична схема. Але що цікаво, її придумали не в п'ятдесят шостому, а ще в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Саме тоді були намальовані креслення танка об'єкт двісті сімдесят дев'ять ранній. На жаль, ні прототипа, ні документації я в відкритому доступі не знайшов. Тому його вигляд ми можемо уявляти лише по модельці з World of Tanks. Але вже звичайний об'єкт двісті сімдесят дев'ять був реалізований в металі.
І перше, що кидається в очі, так це його незвичний овальний корпус. Ця форма броні набагато ефективніша, ніж класичний щучий ніс, який тоді використовували в ес ер ес ер. Але очевидною є й також проблематика такого корпусу. Він зварений всього з чотирьох частин. Дві нижні, дві верхні, дві з яких передні, а дві задні. Ось гляньте сюди, тут навіть шов видно. Більше швів немає, а відлити такі пластини та ще й в шістдесятих роках могли лише декілька заводів на весь Радянський Союз. Тобто, якщо умовно тридцять четвірку можна було збирати ледь не в гаражі, і коли треба, то можна було спокійно евакуювати завод, то з об'єктом двісті сімдесят дев'ять такий прикол не прокатив би. Але навіщо ж тоді робити настільки незручну конструкцію? Все для того, щоб максимально підвищити бронювання. Наприклад, верхня лобова деталь мала товщину сто дев'яносто два міліметри і була розташована під кутом шістдесят градусів. Бортова панель мала товщину сто вісімдесят два міліметри і під кутом сорок п'ять градусів. А лоб башти мав нереальних триста п'ять міліметрів під кутом тридцять градусів. Бронювання цієї машини могло захистити від будь-яких дев'яноста та ста двадцяти двох міліметрових гармат ворога. Як ви гадаєте, цього вистачило для сучасної війни? От реально, поставте відео на паузу та напишіть в коментарі. Буде цікаво. Ну і поки ви пишете, хочу повідомити, що в мене є телеграм-канал. І це не тільки сугубо анонси нових відео і все. Ми там обговорюємо бронетехніку, приймаємо участь в опитуваннях, навіть іноді вибираємо наступне відео. Або ж я зливаю частину нового ролика ще задовго до його публікації в YouTube. Одним словом, там цікаво і ви не пожалкуєте, що підписалися. Думаю, ви вже написали. Так от, що ми маємо? Бронювання об'єкту двісті сімдесят дев'ять справді потужне. Було. Його аж ніяк не вистачить для сучасної війни. Пробиття середненького снаряду – це двісті міліметрів під кутом шістдесят градусів. Тобто з близької відстані лоб корпусу пробивається, а борта виносяться вщент. Але це середній боєприпас, візьмемо щось топове, наприклад, три ве бе ем двадцять. Він пробиває триста міліметрів броні під кутом шістдесят градусів. Якщо трішки перефразувати, прошиває об'єкта двісті сімдесят дев'ять на виліт в абсолютно будь-яку проекцію. Єдина можливість витримати удар – від'їхати за чотири кілометри від умовного Т шістдесят чотири і молитись на краще. Але для такого сценарію подій в нас є кумулятивний снаряд три ве бе ка двадцять сім. Він пробиває навіть не триста, а триста п'ятдесят міліметрів під кутом шістдесят градусів. Тобто під кутом дев'яносто градусів це щось типу вісімсот міліметрів. Якщо хто не в курсі, то кумулятивний снаряд не втрачає бронепробиття з відстанню. Тому три ве бе ка двадцять сім прошиває, навіть не так, прошибає об'єкт двісті сімдесят дев'ять в абсолютно будь-яку проекцію. Правди заради я маю згадати, що в лунохода є типу а-ля прототип композитної броні.
Він зводиться до того, що у вас є ці чотири відлиті частини. Від них зроблено відступ пару сантиметрів. Ну і нехай цей відступ наповнений керамікою, яка гарно бореться з кумулятивними боєприпасами. І ця умовна кераміка, яка є крихким матеріалом, обшита тонким слоєм металу, щоб банально не розсипатись під час влучання. В теорії таке рішення може захистити від кумулятивного снаряду. Але коли в нас топовий снаряд пробиває ледь не вдвічі більшу броню, ніж є в об'єкту двісті сімдесят дев'ять, то я сумніваюся, що ця умовна кераміка зможе стати серйозною перешкодою. Висновок. Без динамічного захисту броня об'єкту двісті сімдесят дев'ять не гарантує надійного захисту. Добре, можливо, в нього є щось інше. Об'єкт двісті сімдесят дев'ять оснащений двигуном два Д Г вісім М на дев'ятсот п'ятдесят кінських сил. В майбутньому планувалось додати ще п'ятдесят коняк за рахунок нової версії цього мотора. І так, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році це була крута силова установка. До того швидкість п'ятдесят п'ять кілометрів на годину також вигідно виділяла цей танк на фоні конкурентів. Той самий М сто три не міг навіть вижати сорок кілометрів на годину по трасі, його максималка в районі тридцяти-тридцяти семи кілометрів. Тому так, танк ядерної зими справді оперативніший за конкурентів. А от операційна дальність така собі – двісті п'ятдесят. І що цікаво, тут стояла така собі напівавтоматична трансмісія. Суть у тому, що у вас є ніби стандартна механічна коробка, але в неї є три передачі переднього ходу. І перемикання між двома вищими з них відбувалося автоматично. Якщо згадати, що машинка п'ятдесят сьомого року, то звучить як щось нереальне. Але насправді перші автоматичні трансмісії з'явилися ще в тридцяті роки двадцятого століття. Навіть ка ге бе ес ер ес ер їздило не на звичайних чорних «Волгах», а на тих, що оснащені автоматичною трансмісією. Так, я не помилився, такі «Волги» реально є, але в одиничних екземплярах. І до чого я веду? Автоматична коробка передач – це досить таки стара розробка. Просто американці могли вільно купити собі таку машину. Ну як вільно, це стосується тільки люкс-сегменту, але тим не менш. А в Радянському Союзі продаж таких авто був штучно забороненим. Тільки структури і політики на таких ганяли. Але щось забагато уваги тій коробці, а в нас є ще й гідропневматична трансмісія. Тобто та, яка може трохи підняти чи опустити машину. Як бачите, танк нафарширований, а як на тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік, так подавно. Але от уявіть себе на місці танкіста. Умовно, міна зламала вам частину гусениць і пошкодила гідропневматику, плюс погнула кардани. Як ви збираєтеся це ремонтувати? А от прикол в тому, що ніяк. Тут стільки буде роботи, що єдиний варіант – це відтягнути танк в тил. Або інший варіант – ви просто захотіли розвернутися, і в вас злетіла гусениця. Так, це якраз таки одна з болячок цього танку. Річ у тім, що опір повороту об'єкта двісті сімдесят дев'ять був у дванадцять разів більшим, ніж звичайного важкого танка.
Тому що ми маємо в підсумку? На той час це була дуже технологічна і ще більше ненадійна машина. А зараз це і не технологічна, і ненадійна бронетехніка. Якщо гіпотетично уявити, що ми зібрались зробити нову версію об'єкту двісті сімдесят дев'ять, то щоб підтягнути його мобільність на рівень сучасних танків, нам треба з нуля переробити всю ходову. І аж після цього буде якийсь толк зі встановлення більш потужного мотору. Нинішні реалії війни такі, що броня вже мало що вирішує. При бажанні можна пробити що завгодно. Тому треба мати умірений захист, нормальний РЕБ і багато реактивної броні. І поєднати це не з овальним корпусом, чи там складнючою чотирьохгусеничною компоновкою, а з банальною швидкістю. Чим швидше техніка звалить з позиції, тим менше шанс, що її знищать. Але як щодо озброєння? Варто віддати належне. Радянські конструктори вже ставлять сюди солідний калібр сто тридцять міліметрів. Зараз гармати такого калібру можуть прошити тисячу міліметрів броні під прямим кутом. Але це зараз, а тоді гармата пробивала двісті вісімдесят міліметрів броні з відстані тисяча метрів. Як ви розумієте, умовний Т сімдесят два з динамічним захистом зовсім не буде боятись машини апокаліпсису. До того ж, дальність прицільної стрільби тут катастрофічно мала – тисяча триста метрів. Правди заради поправочка – це дальність при прямій стрільбі. Якщо з закритих позицій, що не така вже й рідкість нині. І якщо з фугасного снаряду, то вже нормальних дванадцять тисяч п'ятсот метрів. І що ще прикольно, так це наявність нічного прицілу. Все-таки тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Тепер ми знаємо, що це за машина і чого від неї очікувати. Єдине, що ще треба згадати, екіпаж становить чотири людини. Два роки інженери створювали це чудо танкобудування. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році почались випробування. Тривали вони до шістдесятого року. В цілому машина показала себе непогано. Ну, звичайно, що за винятком тих косяків по ходовій, про які я вже розповів. Що цікаво, середній тиск на ґрунт становив лише нуль цілих шість десятих кілограма сил на сантиметр квадратний. Тобто наближався до аналогічного параметра легкого танка. Але в шістдесятому році Хрущов видає наказ. Заборона приймати на озброєння танки, які важать більше тридцяти семи тонн. Тобто об'єкт двісті сімдесят дев'ять, який важить шістдесят, з тріском пролітає. І десь приблизно з цього моменту ми перестаємо ділити танки на легкі, середні і важкі. З'являється таке поняття, як О Б Т – основний бойовий танк. Першою радянською машиною такого класу стає наш рідненький Т шістдесят чотири. Потім як дешеву альтернативу створюють Т сімдесят два. Пізніше покращують концепцію і розробляють Т вісімдесят. А потім совок розвалюється і починається вже зовсім інша історія. Нам важливо лише те, що поки увага сконцентрована на О Б Т, об'єкт двісті сімдесят дев'ять морально і технічно застаріває. І зараз він не має жодного сенсу на полі бою.
Ну а тепер до найприємнішої частини відео. В минулому ролику я показав ось такий силует. Чи то на жаль, чи то на щастя саме для тебе ніхто не вгадав. Розумію, що завдання складне. Саме тому я створив опитування в себе в Telegram та запитав, яку підказку вам дати. Ви обрали сказати, яка країна-виробник і чи стоїть ця техніка на озброєнні Зе Ес У. Так от, це китайська машина, яка зрозуміло, що не стоїть на озброєнні Зе Ес У. Дам більшу підказку. Ось усі оператори, що використовують цю техніку. Щодо умов розіграшу, то приз сто гривень отримає той, хто першим напише правильну відповідь. Ну і звісно, що поставить вподобайку, підпишеться на YouTube та на Telegram. Але щоб все було чесно, і я міг надіслати виграш тому, кому треба, учаснику необхідно зробити скрін свого комента і скинути його в Telegram під відповідним постом. Вам його шукати не треба, я дам посилання в описі. Результат буде оголошено через три дні. Я зроблю окремий пост, де все детально повідомлю. А що ви думаєте на рахунок об'єкту двісті сімдесят дев'ять? Звісно, що напишіть в коментарі. Мені буде цікаво довідатись вашу думку. Також не забувайте про вподобайку та підписку на канал, я буду дуже вдячним. А зараз я дуже хочу подякувати моїм спонсорам. Ви справді допомагаєте каналу зростати. До речі, якщо ви хочете долучитись, то всі посилання будуть в описі. А зараз давайте розберемось з нашими Т сімдесят два. Як вони показали себе в реальних боях. Або ж раджу глянути ролик про автокрас. Чи одне з цих відео. Слава Україні!